Доброго ранку, дорогі мої підписники і гості каналу Легко і просто. Сьогодні зачепимо з вами тему, як уберегти почеренковані кущики троянд і черенки від посухи. Адже у нас зараз почалися жаркі дні. І от я хочу показати вам, яким чином я підтримую свої кущики, посаджені укорінені трояндочки. Ось ця трояндочка висаджена місяць приблизно тому. Це одна із таких трояндочок, які не дуже хочуть пускати свої нові черенки, але мають гарне коріння. І от я зробила такий їй крапельний полив. Наповнила пляшечку, 1,5-літрову пляшечку доверху водою і проткнула голочку від шприца. І от воно так гарно прокапує протягом дня. От, капелька за капелькою утворюється така плямочка мокра, волога, і трояндочка отримує відповідно воду. Ну, а якщо мені треба буде удобрити, то в такий крапельний полив у пляшечку я доливаю трішечки добрива, але це пізніше. Ось покажу свою міні-тепличку. Я показувала, як я черенкую трояндочки, і покажу, як я зберігаю. Зараз ось ця трояндочка Глорія Деї почеренкована. Ну, стоять уже череночки десь тижнів два. Але на відміну від тих черенків, які я завжди ставила у пластикові пляшки окремо, а це я поставила живці прямо у ґрунт біля куща Глорія Деї, щоб вона отримувала такі самі ж поживні речовини, щоб вона росла в такому ж самому ґрунті, як і материнський кущ. Ну, ми бачимо, живці стоять, можливо, трішечки припалило листя, бо тут не затінене місце. А затіняю я зараз покажу чим. Пляшечка, як ви бачите, не зовсім прозора, не зовсім чиста. Це спеціально для того, щоб не прямі сонячні промені. І відкрита ця пляшечка, кришечкою я не закривала. Ну, і крім того, якщо дуже спекотні дні, я накриваю ще додатково зверху пляшечкою такою коричневою, яка теж буде захищати трішки від сонячних променів. Ось іще один спосіб Як підливати кущики. Це ось така пляшечка, звичайна, відрізана горличком вниз. Трішки заглиблена. І от так поступово, поступово потрапляє водичка до малесенького кущика, який уже пустив росточок. Слабенький росточок, але він живий, росте гарно і розвивається. Покажу далі, як я захищаю свої троянди. Дуже вони в мене полюбляють рости разом із нагідками. Трішки заважає нам собака. Ось так я доливаю водичку, і вона поступово, поступово до корінця впитується. От бачите, теж такий молодий кущик. Ну і далі теж у мене кущики нагідок, кущики троянд. І ось іще один молодий кущик теж. Тут водичка, цей кращий такий кущик, він більш такий старий, <laughs> можна сказати, порівняно з тими, що тільки щойно висаджені і вкорінені місяць назад. Це вкорінений іще восени, але висаджений навесні. Ось таким нехитрим способом, легко і просто я поливаю свої укорінені кущики трояндочок. Якщо вам цікаво подивитися, що я ще роблю із своїми молодими кущиками, підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалося, ставте лайки. І до скорої зустрічі, бо я розкажу всю правду про черенкування листочками і бутонами троянд, які я раніше ці способи на собі опробувала, і покажу вам результати. До скорої зустрічі! Пока!